Привіт всім! Сьогодні от у нас вранішні приморозки почалися. То такого не дуже було, але от зараз прям іній дуже сильний, дивіться. Бачите? Машина взагалі була вся біла. Дерева по можливості я квітучі такі понакривав. Там, де цвіт, пакетиками такими. <clears throat> А часник. Що робити з часником? Часник буде стресувати. І щоб загладити оці стресові моменти, вночі -1, ну під ранок -1, вдень на сонці плюс 20. Тому я рекомендую вам всім робити зараз підживлення, коли є можливість, підживлення антистресантами, такими як Гуміфілд, Вимпел 2, додати карбаміду в бакову суміш. І можна комплексне добриво, ну, з основних НПКшечок. І так, звісно, що там будуть мікроелементи всі. І пройтися по листу, щоб не нівелювати ось цей стресовий момент такий. Часник так, в принципі, я виходив, ходив більш-менш. Ось там он. Більш-менш на ньому так сильно не видно інію, тому що перші ранкові ці проміні вже розігріли часничок трошки. Але ж все одно стрес на нього буде. Мало того, що старі листи стресують, хлорозять, так ще й молоді можуть до них підтягнутися. Так що антистресантики – це те, що нам зараз потрібно. Дякую за перегляд.